Всім великий привіт! З вами сьогодні Тая. І вибачте за те, що відео давно не було. Просто я була зайнята і не вмію їх монтувати. Так само хочу нагадати, що відео я знімаю не для того, щоб набрати велику аудиторію і на цьому заробляти гроші. Це чисто від серця, тому що я люблю говорити на камеру, і якщо це відео не попаде в YouTube, то вже вибачте мене за те, що я так рідко знімаю відео. Скоро мені поремонтують мій iPad, і відео почнуть виходити частіше. І так, сьогодні у нас буде розпаковка слаймів. Я зробила декілька своїх слаймів, які ви побачите за хвилину пізніше, і купила два магазинні. Я їх вже відкрила, так як перезнімаю це відео вже великий раз. Я їх вже купила, трішки розпакувала. Цей особливо треба було розпакувати, тому що він може витікати півгодини. Тут дуже незручна упаковка. І думаю, що ми почнемо іменно з нього. Цей слайм дуже хороший тим, що він... Ось він. Він дуже красивий, тому що він рожевий з рожевими бльосточками на світлі. Ви зараз, напевно, бачите на камері кусок білий, ну, з білизною, але вибачте мене за це, звісно ж, тому що у мене штори короткі, не дістають, і карніз не дозволяє їм доставати. Одним словом, ось цей слайм, він мені дуже подобається тим, що він тягучий, не дивлячись на те, що він магазинний. Звісно ж, якщо його різко розтягувати, він зразу рветься. Але якщо плавно та спокійно, він зможе достатньо сильно розтягнутись. Він класно хрускається. І, я вибачаюсь, клікається і хрускається. Так як професійний слаймер в будущем, ой, точніше, я вибачаюсь за російське слово, в минулому я була професійним слаймером. І тому що я була дитиною, цим дуже цікавилась. І зараз майже нічого не змінилось, я теж люблю слайми, просто користуюсь ними достатньо рідше. <laughs> До речі, вибачте за заминки, на жаль, в цьому відео відсутній фотошоп, тому за цей безпорядок ви мене вибачте. І якщо ви побачите ще щось не таке, зразу пишіть в коментарі. До речі, я залишу ссылочку в описі для того, щоб ви змогли побачити мій інстаграм-аккаунт.
Та підписатись на нього і поставити лайк під декілька фоточок. Я буду вам дуже вдячна за це. Так от, цей слайм, він дуже-дуже мені подобається, та практично всім. Єдине, що мені дуже не подобається, це упаковка, так як з неї дуже тяжко витягнути слайм. Я навіть зараз кусок залишила там, тому що він вже от реально не витягається. Пальці туди не досовуються, ручки, олівці, ножниці теж не досовуються. Тому йому я... І ще плюс оця от наклеєчка, я її пробувала віддерти для красоти баночки, але не змогла. Тому що вона паперова, а паперові банки на... Паперові наклейки, вибачте мене <laughs> за багато помилок. Паперові наклейки на пластикових банках, вони не віддираються практично ніколи. Тому цьому слайму я ставлю... А, я вибачаюсь, я не розказала ціну. І де я його купляла. Купляла я цей слайм в магазині «Копієчка» і купила я його за 19 гривень по акції. Далі мені він подобається. Я ставлю йому 5. Тому що він магазинний і в будь-якому випадку магазинний він не дуже хороший. Якість не дуже хороша. І так, що ж, давайте перейдемо до цього слайму. Він вже трохи витікає, тому що, нагадую, вже знімаю це відео в який раз, перезнімую, то пам'яті мало, то ще щось. Цей слайм дуже зручний, тому що його можна один раз видавити, трішки витягнути, і він сам вже випадає. Не то, що ось цей. За упаковку я вже підвищую йому автоматично бал. За його величину теж, тому що це дуже круто. Купляла я його зарані в магазині «Динамо». Дуже хороший магазин з канцелярією і інакшими штуками. Цей слайм мені дуже подобається тим, що він, не дивлячись на те, що у мене вже зберігається десь рік, він залишається таким самим м'яким і тягнеться. Навіть якщо його швидко, то він теж, типу, може порватися, але не зразу. Далі він перламутровий, за що я йому теж автоматично піднімаю бал, тому що перламутр він мені прям дуже подобається. Далі ось ці тиковки. Якщо хто їх побачив, не звертайте увагу, це вже я їх сама доклала. Я йому підвищу бал за те, що він класно тянеться. Ще раз таки не дивлячись на те, що він у мене вже цілий рік. Він класно клікається. Ці звуки кайфові. Він класно розтягується.
І хрускається. І ще раз вам нагадую, що після того, як ви хрускаєте слайм, він автоматично стає трішки твердіший. Ще хочу сказати вам, що на вулиці літо, вже тепло, сонячно, навіть в пору жарко. Тому слайми стоять у мене на балконі. На балконі вони прогріваються і автоматично теж стають більш тянучими і м'якими. Тому за це я трішки знижу бал, тому що це не природній стан. Хоча цей слайм у мене зберігався в рюкзаку, тому що я про нього забула. Одним словом, цьому слайму я ставлю 7 із 10, тому що я вже не знаю, в який раз я вам нагадую, я знаю, що це дратує, коли багато разів одне і те саме говорять, але цей слайм, він довго тримався, він класно хрускається, розтягується, клікається, і на протязі року він не зіпсувався. Навіть 8 із 10. Так, далі мої слайми. Я витягну, напевно, тільки один, так як боюся, що відео прийдеться перезнімати вже в який раз через пам'ять на телефоні. Він пахне піною для бриття. Мені цей запах дуже подобається, правда, він хімічний. Не раджу його часто нюхати, якщо вам він теж подобається. Він в реалі трішки м'ятного кольору. Він липкий, не дивлячись на те, що теж вже стоїть десь місяць. Він дуже тягучий і такого приємного зеленуватого кольору. Я вже казала про це, але, напевно, м'ятний — це не то слово. Так. Він тягнеться дуже круто. Так. Я розбираюся, тому це fluffy слайм, я точно вам це скажу. Ще раз хочу попросити пробачення за те, що у мене грязно ось тут. Якщо ще якісь неполадки, то пишіть мені обов'язково в коментарях. Я просто не знаю, чи це відео вийде, тому... Так, і плюс я не використовую монтаж, я, на жаль, не вмію поки що ним користуватись. Коли тільки навчусь, зразу будуть якісні відео, повірте мені. Цей слайм дуже круто тянеться, він дуже круто клікається, навіть краще, ніж оці от магазинні, тому що ручна робота, вона завжди краща. Як би це не було погано зроблено, вона завжди краща. Він круто розтягується. Я вже це казала, я знаю, вибачте мене. І дуже круто клікається. Не дивлячись, от на магазинних слаймів, справді, коли б ви клікнули, точніше не клікнули, а хруснули, то він стає твердішим. А ось цей, наоборот, стає тільки м'якшим. Ще я люблю, щоб він прилипав до рук, так його потримати, а потім пшик. Дуже прикольно ним гратись. Ось.
Поки що я його заховаю, не буду ним так сильно гратись. У мене є ще багато баночок, і вони такі самі, просто ось ці ось, вони різних кольорів. Я додала трішки до них барвнику. Це вже по власному бажанню можна зробити, якщо хочете. Ось. Тому цьому слайму я ставлю десятку, звісно ж. Не думайте, що це через те, що я його зробила. Я ставлю йому десятку. Я просто люблю домашній слайм за запах, за гнучкість, за все. Що ж, хочу вам сказати, що якщо на цьому відео набереться велика кількість лайків, для мене велика кількість лайків — це десь лайків, напевно, 6-7. Тому що поки що у мене дуже маленька аудиторія. Якщо набереться на ньому більше 6 лайків, ладно, більше 5, то я розіграю ось ці три слайми. Умови я ще не придумала, так як не можу обіцяти, що я це відео виставлю і розіграю що-небудь. Хочу нагадати, що за перший маленький магазинний слайм я даю оцінку 5, так. Ось цьому слайму я даю оцінку 8. І ще раз нагадую ціну, яку я не нагадала перший раз. Він коштує гривень десь так 80. Але я думаю, що це гідне, тому що він справді великий. Дітям буде дуже класно з ним гратись. Ну, а про це я вам нагадую про конкурс, якщо тут буде 6 лайків. Далі я скажу вам рецепт, якщо набереться 10 лайків. І продаватиму я їх в своєму магазині, силочку на який я залишу в описі. Ще раз хочу вибачитися за безпорядок, за відсутність монтажу, за погане освітлення та за мої помилки в реченнях, словах і текстах. Дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. А з вами була я, Тая. До побачення!